Сьогодні ми проводимо фінальну конференцію проєкту «Транскордонна інфраструктура охорони здоров'я». Цей проєкт проводиться в рамках спільної операційної програми «Румунія-Україна 2014-2020». Скажу, мабуть, що охорона здоров'я і здоров'я людини – це взагалі один із основних питань взагалі. Тому, коли ми мали можливість прийняти участь в цьому проєкті, ми із задоволенням зайшли в цю програму. У нас було на меті це модернізація обладнання, учбові процеси, обмін досвідом, телемедицина. Все, що ми запланували, завдяки нашим партнерам, ми все зробили.
Завдяки даному проєкту Ізмаїльська міська лікарня змогла значно покращити якість медичної допомоги, кількісні показники медичної допомоги. Додатково в рамках проєкту завдяки отриманому обладнанню кількість оперативних втручань, розширена база оперативних втручань по дитинству.
Astăzi am venit să încheiem un proiect de sănătate care răspunde nevoilor din Izmail, Măcin și Tulcea, localități de frontieră în care este nevoie de modernizarea serviciilor medicale și a infrastructurii de sănătate.
Сьогодні ми знаходимося на конференції по закриттю проекту по медицині, по охороні здоров'я, який направлений вирішити питання Ізмаїльської громади, Мачинської та Тульчинської громади, і сподіваємося, що всі цілі поставлені, вони здійснені.
Serviciile medicale sunt în acest context al războiului mult mai importante decât au fost inițial, pentru că acum ele deservesc în egală măsură cetățenii din Izmail, dar și refugiații care s-au mutat în localitățile de frontieră.
Питання медичних послуг сьогодні під час війни вони Найважливіше, як були на самому початку, тому що вони зараз зорієнтовані також, окрім місцевого населення, також надавати ці послуги і тимчасово переміщеним особам.
Și proiectul nu este doar de dotare, este și de schimb de bune practici, de schimb de experiență, de schimbare de metodologii de lucru, de modernizare a actului medical, atât în România, dar mai ales în Ucraina.
Поєднання в цьому проєкті є дуже яскраве, тому що в цьому проєкті було передбачено і придбання обладнання, а також обмін досвідом, і також обмін протоколами між Україною і Румунією.
Cu siguranță, prioritatea de sănătate este o prioritate comună la nivelul tuturor programelor Interreg, programele Interreg fiind programele de bună vecinătate ale Uniunii Europene la granițe, atât interne cât și externe. Programul nostru, ca să aveți o imagine, este unul din cele 80 de programe de cooperare transfrontalieră ale Uniunii Europene.
Безумовно, ця програма буде продовжена, тому що пріоритет охорони здоров'я, він передбачений в усіх програмах фінансування Європейського Союзу. Наша програма є одна з цих 80 програм, які фінансує Європейський Союз. І в подальшому, якщо говорити про 21-27, також цей пріоритет буде передбачений.
Peste tot, prioritatea de sănătate este o prioritate identificată la nivel european, care își propune să rezolve problemele atât la granițe cât și în interiorul statelor membre. Cu siguranță, începând de anul viitor, odată cu lansarea apelului de sănătate din cadrul noului program Next, așteptăm continuarea acestor proiecte care să doteze și în egală măsură să crească capacitatea tehnică administrativă a instituțiilor medicale din România și Ucraina.
Оскільки пріоритет Європейського Союзу так і як в країнах окремо, так і на кордоні, в транскордонному розумінні, є один з найважливіших охорони здоров'я. А тому в наступній програмі 21-27 року передбачений цей пріоритет, який також, в рамках якого також можна буде подавати проекти для придбання обладнання, для придбання нових навичків, які так дуже потрібні нашому регіону.
У нас є велике бажання далі продовжити, і ми до цього йдемо. Завдяки нашим партнерам, які приймали участь, ми розвили Доступ до медицини, надали нашим людям якісні медичні послуги, реконструювали в дитячому відділенні вентиляційну систему, закупили обладнання для хірургічного відділення, це хірургічні столи, і багато що іншого. Можу сказати, що, на жаль, були складнощі з причини воєнної агресії Російської Федерації проти України, тому що не налагоджена була логістика. Але ми знайшли спосіб все ж таки виконати завдання проєкту. Ми закупили реанімаційний мобіль сучасний. Багато закуплено в дитяче відділення, УВЧ-апарати. Тому ми вважаємо, що це один із найуспішніших проєктів цієї програми. І, мабуть, повторюсь, що ми готові надалі продовжити співпрацю з нашими колегами.